Зима вже на носі. Опалювальний сезон у Борисполі стартує вісімнадцятого жовтня. Директорка комунального підприємства «Бориспільтепломережа» Маріанна Желєзко поділилася, як функціонувало підприємство минулого опалювального періоду під час блекаутів.
Нам вже восени виділили гроші на закупівлю дизель-генераторів, кабельної продукції для того, щоб можна було підключити дизель-генератори. Розуміючи, щоб не витратити лишні кошти для громади, ми купували дизель-генератор один на дві котельні. І ми розуміли, що якщо вдруг щось трапиться, ми там за, за день, за два, за три ми зможемо даний дизель-генератор пересувати і вирішити питання щодо ненадійного, будемо казати, теплопостачання, щоб, не дай Бог, наша система не розмерзлася, поки будуть виконуватися відновлювальні роботи. Але ми навіть собі уявити не могли, що така ситуація буде на весь опалювальний сезон. Люди, які тут жили і сюди приїжджали, спасалися в наше тепло з Києва, то вони мені дзвонили і казали дякую. І це було самою великою похвалою. От, я надію, що в Києві буде в цьому році все гаразд і у всіх містах України.
Маріанна Желєзко зізнається, що багато часу зайняло правильне підключення дизельних генераторів до системи котелень. Тоді на базі «Бориспільтепломережі» було одинадцять дизель-генераторів, проте взимку один вийшов з ладу. Завдяки різним фондам сьогодні «Бориспільтепломережа» має шістнадцять генераторів. Як пояснює директорка підприємства, найбільші котельні матимуть по одному генератору, тому вони працюватимуть попри відключення світла цілодобово.
Після такого важкого опалювального сезону, те, що ми повинні розуміти, що котельня – це таке виробниче обладнання, яке там встановлено, воно не розраховане на те, щоб котли зупинялися по декілька разів на день. Це технологічне обладнання, яке повинно включитися, працювати взимку і відповідно до температурного графіку. У нас по декілька разів на добу були включення і виключення котлів. До цього, до чого це призвело? <clears throat> Призвело це до того, що у нас, коли ми почали ремонтний період, І коли почали дивитися і проводити техобслуговування котельного обладнання, ми побачили, що у нас чотири котли вийшли з ладу.
У кількох котельнях треба було замінювати трубні решітки, десь крани, а десь труби. Крім того, цього літа на котельнях, що розташовані по вулицях Нижній Вал та Соцмістечко, замінили мережеві насоси. На вулиці Овражка – димову трубу, що впала під час буревію. Директорка розповіла, що міграційна служба при ООН підтримала підприємство та надала обладнання для того, аби Бориспільтепломережа максимально добре підготувалась до опалювального сезону.
Те, що ми бачили, будемо казати, те, що ми, значить, з'яни, які були, ми максимально приклали всіх зусиль, ми їх виконали. Я хотіла ще звернути увагу на заміну теплових мереж. Ми в цьому році виконали заміну на сто дванадцять відсотків. Тобто ми витратили кошти свої, які у нас були закладені в інвестиційній програмі, і міська рада нам виділила ще гроші для того, щоб ми змогли аварійні ділянки поміняти, підготуватися до опалювального сезону. Ми це зробили.
Окрім того, Бориспільтепломережа потурбувалась та встановила на одній з найбільших котелень два твердопаливні котли на випадок відсутності газу.
Ми заключили договір після проведення проєктних робіт на встановлення твердопаливних котлів на княгині Ольга. Там два котла по п'ятсот кіловат ми їх поставили в разі, якщо вдруг щось трапиться з газом в місті. Було прийнято рішення, що центр, це дитячі садочки, школа номер один, повинна отримувати тепло для того, щоб люди, які потребують цього тепла, могли там розміститися.
На базі тепломережі є ще два твердопаливних котли. Один на вулиці Митрополита Шептицького обігріває дитячу юнацьку спортивну школу, а інший на вулиці Соцмістечко. Проте останній не експлуатують, поки що у цьому немає потреби. Підприємство продовжує надавати свої послуги, попри те, що не всі за них сплачують, каже пані Маріанна. За її словами, зазвичай боржники – це ті люди, які знають, як обійти закон.
За рахунок цих людей у нас кожного року заборгованість збільшувалась десь на три мільйони. І ми вже казали, що це планова заборгованість, тому що працювати з такими людьми дуже важко. Так от, якщо кожного року додавалося десь три-три з половиною мільйони, то коли почалася війна і люди масово виїжджали, у нас за той опалювальний період заборгованість збільшилась на дев'ять мільйонів. В цьому році у нас амбітний начальник абонентського відділу, він поставив собі задачу максимально виконати все для того, щоб ця заборгованість була зменшена.
Це були і роз'яснювальні роботи, це були подачі на суд, це були договори з реструктуризації.
Завдяки цьому за опалювальний період дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій роки підприємство стовідсотково отримало кошти за вироблене тепло. Проте держава винна тепломережі сімдесят чотири мільйони гривень за різницю у тарифі, яку вона має компенсувати.
Зараз у нас йде заключений договір розподілу грошей. Всі гроші у нас заходять на казначейство, і казначейство шістдесят п'ять відсотків забирає за газ і тридцять п'ять відсотків залишає нам. Тобто ви розумієте, як ми далі будемо існувати, я не кажу розвиватися, а існувати, поки мені не зрозуміло, зразу вам кажу. Тому що ці гроші, які нам виділять, виділяють, да, ну, якщо нам хватить заплатити зарплату, то це буде дуже добре. Я вже не кажу податки, електроенергія, розподіл газу за газ.
Коли підприємство зможе отримати кошти за минулий опалювальний сезон, поки що невідомо, а вже розпочався новий. І передбачається, що тариф на тепло зросте цього року на двісті тринадцять гривень одну копійку. Хоча для населення сума в платіжках не зміниться. Знову ж таки, цю різницю має компенсувати комунальному підприємству держава. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, новини Т Р С «Бориспіль».